Ця каша поступово виходить із вжитку, як я вже сказав. Її рецептура і технологія забуваються, і так як стала вже не модною. Але,
Качається і виходить така каша. П'ємо, дівчатка, п'ємо, узвар там видобуха, п'ємо.
звичайно, до складу входять яйця, пшоно, борошно пшеничне.
Зразу береться стакан пшона, висипаю в миску, потім беру ложечку яєць, 6 яєць збитих, поливаю і потім беру жменьку борошна, посипаю і втираю, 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 втираю.
Традиційну рецептуру і технологію її варто зберегти тому, що ця страва є однією з перлин давньої
Ну, качаєте, так?
Так, качаю,
полтавської кухні.
Качає, воно таке
І важливо її передати нащадкам.
качаю, і воно виходить кругленькі, рівномірні кулечки.
По-друге, для її виготовлення використовуються виключно органічні продукти, що є особливо актуальним у сьогоденні.
Поливаю. Легенько тоді так же ж кручу, щоб кожна пшонинка вмокнулась, щоб була мокренька, щоб кожна була в яйці. Щоб кожна була в яйці. Кожна мокра. А потім беру жменьку борошна, теж трушу так.
Качану кашу слід качати в мисці великого розміру. Пшено поступово додаючи по одній столовій ложці збитих яєць і втираючи борошном.
І теж обмокую так, щоб кожна пшонинка обмокнулася в борошно.
Так має відбуватися до тих пір, допоки кожна пшенина не буде обкачана в тістечки і не стане розміром як соя.
Легенько, легенько, не придавлюючи. А тоді вже придавлюю,
А на цей процес потрібно 2-3 години, що, до речі, дуже важливо в українській кухні.
щоб борошно вкаталося у пшонинку.
Вона ніколи не була швидкого приготування. Основні страви української кухні – це варена і печена їжа.
Ну, катати, щоб воно було рівномірне, щоб укачувалося.
І часто ви таке, ну, таку кашу готуєте? Коли?
Я працюю ж у кафе, то часто на замовлення, на день народження, на свадьби, на родини, хрестини, ну на все, на все, на все, що замовляють у нас дуже забрали.
На весілля і на хрестини її готували, тому що вона ситна і поживна, має красивий вигляд.
Сім'ї для дому хтось готує таке?
Для сім'ї, для дому готуємо, в нас її дуже люблять. Вона ж така насичена, добра. Всі її люблять, всі.
І от, на цей потрібно процес, як я вже сказав, 2-3 години. Потім крупу підсушують, викладаючи тонким шаром на тканину. Потім зварити в бульйоні з курки в пропорції одна частина крупи і три частини бульйону. Варити 2,5 години з додаванням солі, перцю, лаврового листка і зелені. Я нагадую, що саме українська кухня, а особливо та, яку ми називаємо натуральною їжею, вона справді готувалась довгий час і в основному по своїй суті була вареною або печеною. Тож смакуйте з насолодою. І, як кажуть, згадуємо своє ментальне коріння. Будьте здорові!